І так, всім привіт, друзі! З вами я, Любомир БОВАНЬКО, директор туркомпанії «Море Турів». Зараз я знаходжуся в Будві, в готелі Авала Resort and Villas. Це дуже гарний готель, дуже рекомендую, якщо ви будете в Будві, обрати саме його. А замовити прекрасні тури ви завжди можете у нас в офісі, що знаходиться за, Городо... за адресою Городоцька, сто сімдесят чотири, діловий центр «Вулик», офіс чотириста дев'ять, чотириста вісім. А от зараз якраз показую цей готель Авала. Тут є окремий пляжик, лежаки. Включено, хоча всюди вони платні. Ми зараз перебуваємо в такому дуже гарному рекламному турі, який організувала компанія Ельф. Там показують різноманітні готелі. Фактично ми сьогодні переглянули, напевно, сорок різних готелів. Завтра дивимося Бетічі, Рафаїловичі. Ну, я вам скажу, що Авала їй нема рівних. Я вже знімав вигляд номера і вигляд. Е, сьогодні буду знімати ще вигляд е, спа-центру. Фітнес-центр дуже тут хороший. Ну, одним словом, якщо вас цікавить подорожі в будь-яку точку світу, а зокрема в Чорногорію чи Будву, звертайтеся в наш офіс, і ви будете приємно здивовані професійністю наших менеджерів і нашими прекрасними умовами. І нагадаю, друзі, що саме зараз у нас є цікава акція, називається «Починає відпочинок від самого дому». Вона триває до кінця місяця травня. За вами приїде таксі і відвезе вас до автобусу, літака чи поїзда в напрямку до вашого відпочинку. А також ви отримаєте travel сім-карту, яка коштує сім доларів, для зв'язку зі своїми рідними за кордоном. Ну що, будьте здорові, з вами був я, Любомир БОВАНЬКО, із міста Будва Чорногорії, з готелю Авала Resort and Villas. До побачення, до нових зустрічей.